Друге Петра, перший розділ, другий, четвертий вірш. І отут Петро говорить такі слова: «Нехай благодать і мир вам примножаться». Ви бачите, про що йде мова? Мова йде про примноження благодаті. А що таке благодать? Благодать – це все забезпечення, яке тільки потрібно людині. І це забезпечення, воно не приходить на підставі наших діл, а воно приходить на підставі того, що зробив Ісус Христос для нас. І от дивіться, нехай все забезпечення, я так прочитаю, да, яке потрібно нам, і мир. А скажіть, будь ласка, мир потрібен нам? Так. Нехай благодать і мир вам примножиться. Тобто мова йде про примноження, але далі говориться, як це примноження відбувається. Нехай благодать і мир вам примножиться в пізнанні Бога та Ісуса нашого Господа. Отже, друзі, коли ми пізнаємо Бога, в той час Бог примножує благодать. Бог примножує все, що нам потрібно.